Фільм «Двійнята». Перша частина. Так, ну що там, лікарю, хто там у нас? Так, зараз я все подивлюсь. Зараз. У нас тут в останній час апарат трошки глючив. То зараз я трошечки тут. А зараз я все подивлюсь. Так. Угу. Так, а ну пощупаю ще. Ага. Зрозуміло. Що там, хто там? Хто там, лікар? О, ну. Може, у вас двійнята будуть. У вас народяться двійнята. У вас двійнята будуть. Ой, лікарю, клас! Блін, супер! У нас будуть двійнята. Вау, клас. Супер. Да, у вас буде. А хто у нас буде? Да, хто ж народиться? Хлопчик і дівчинка. О, в сенсі, лікарю. Напевно, ви переплутали. У мене не може бути дівчинка. У мене має бути хлопчик. Я не хочу собі ніяку дівчинку. Чому що ви не задоволені? Це не якась там, це не ошибка, і це взагалі, щоб ви розуміли, здорова дитина. Я не хочу собі ніяку дівчину. Ну ти її маєш любити, таку, яка вона є. Я не буду цього робити. Я не хочу любити дівчинку. Для мене вона ніхто. Я не хочу. У мене не буде ніякої дівчинки. У мене буде тільки хлопець. І все. І це не обговорюється. Ну, любий. Ну що любий, що любий, що любий? Я не хочу собі ніяку дівчинку, я все сказав. Що це, блін, таке? Яка дівчинка? Ну, любий, це твоя дитина, рідна, це не моя дитина. Вже удома. Я все сказав, ніяку дівчинку я не хочу. Все, давай. Сподіваюсь, це якась помилка, і там або хлопчик, або все. Або, сподіваюсь, вона не виживе, блін. Що за дівчинка? Ех, сподіваюсь, він її полюбить. Або це реально помилка. Ну чому він її не приймає? Угу. Донечко і хлопчик. Але сподіваюсь, там реально помилка.
У день пологів. Так, що там, що там? Сподіваюсь, там реально два хлопчика і одна дівчинка і хлопчик. От, ну все. <clears throat> Мені дуже прикро це говорити, але ваша дружина, вона померла при пологах. Як? В сенсі? В сенсі, а хто там? Хто там? Хоч там що, дівчинка народилась, да? Да, там дівчинка і хлопчик, ви дивіться. Які вони гарні. Оце ваша дівчинка красуня, оце хлопчик. Так, ну це хлопчик, а це дівчинка. Да, це дівчинка, на жаль, ваша дружина померла. Я не хочу ніяку дівчину, я вже казав ще тоді. Все, от хлопця я забираю, а от від дівчинки я відмовляюся. Мені вона не потрібна. Все, вона мені не потрібна. Для мене це ніхто, ви розумієте? Я не хочу собі ніяку дитину. Що вона там буде, не буде, не буде у мене ніякої дитини. Тільки хлопчик і все. Ніякої дівчинки не буде. Це ваша родна дитина, вона не рідна. Вона не рідна. Де підписати? Ну, як так? Ну, це ж. Вона подивиться, як вона ще й на вашу дружину схожа. Ви начебто, ви що, її не любите? Ні, по-перше, я двоїх не хочу тягнути на собі, а по-друге, а по-третє. Господи, який нервотрьоп. Ну ви розумієте, що це ваша рідна дитина. Ось тут треба оце взяти. Ось це. Добре, тоді залишіть ось це. Це що? Це коли виписуються. А навіщо мені це? Ну, розумієте, хай вона. Добре, зараз підпишемо. Розумієте, ну, щоб у них була хоч якась можливість знайти один одного. Господи, от яка іронія, все, я від неї відмовляюсь. Все, давайте мені оцю пійонку чи що це. Я вам просто скажу. Добре. Так. Ну, все. З неї скоро зійде з тітонька з дитбудинку. Все, не хочу я ніяку цю. Все, не хочу я. І нафіг оцю мені пійонку дає. Господи. Давай. Ну що, моя люба? Скоро за тобою гарна тітонька зайде, да? Йдемо. Це тобі. Точніше, це я тобі дам. Сподіваюсь, ти потім, коли підростеш, знайдеш свого братика. Дуже на це надіюсь. Йдемо.
Так, а що ви тут всі робите? А, ми вже йдемо, ми вже йдемо. Ну то давайте, йдіть. Да, де я вже зараз піду? Там ви можете знайти. Так, де тут мені її погодувати? Ось це суміш. Ну, зараз я її погодую. Так, ось все. Пий моя. Давай зараз ти поїси, а потім ти вже виписся. Так, а ну все. Там вже підійшли з дитбудинку. Так. Зараз. О, вже тут твоєї мами немає. Так, ну, все, в принципі. Зараз ось. Ну ось, тьотя з дитбудинку, вона хороша. Ой, господи, яка мала дівчинка, чому ж їй так? Да батько від неї відмовився, бо вона, бачите, дівчинка. Господи, ненормальний. Зараз, господи, вона така гарна, такі прям голубі очки. Ну, блин, вона дуже гарна. Вона прям, ну, дуже гарна. Я розумію. Так, я хотів їй тут дещо винести, щоб вона теж свого братика знайшла. Так, а ну всім вам. Щоб вона в майбутньому мала можливість знайти братика свого. А в неї братик народився, да. О, там мати померла при пологах, ну, а батько взагалі не захотів. Ну, якось так. Сподіваюсь, ви про неї попіклуєтесь. Ну да, у нас гарний дитбудинок. Ну, все, пока. Угу, до побачення. Так, ну все, моя крихітка, йдемо. Так, ну все. Ех, зараз поїдемо до дитбудинку. Ну, ось і все, їдемо. Так, оце от сюди. Ага, той. Все, зараз приїде до нас машина, нас заберуть, і ми поїдемо. У дитбудинку. А, добрий день. О, добрий день. Це нова дівчина, ага. Так, ну все. Господи, яка ти гарна. Через 4 роки.
Так, давай, сину, йди там погуляй. Давай там погуляй. Мій любий. Угу. Хорошо, папа. Добре, папа, хорошо, пойду погуляю сейчас. Давай, я тебе тут буду чекати. Угу. Ой, блін, ми тут недавно гуляли, але тут сьогодні навіть діток немає. Ну, сьогодні всі по садочкам там розійшлись. Папа зі мною постійно сидить, він не хоче, він не працює, сидить. Так, ой, ну тут прикольно, але тут, блін, ну нікого немає. Ну, сумно якось, ну блін. Так, давай, моя люба, зараз ти вона погуляєш без діток. Ой, добре, хорошо. Все, давай я тебе тут почекаю. Добре, хорошо. Ой, здесь так прикольно. Я тут одна. Вау, які тут гарні малюночки. Так прикольно кричати сюди. Ось зараз сюди. Вау, як прикольно. Ні, ось тут тільки тут, ну, якось то, ну теж сумно якось. Тут дітки взагалі були, а я тут зараз одна. Зараз тут нікого немає, тут одна. Якось це не очень. Ну, а що там далі взагалі проходить? Тупий. О, привіт! О, привіт, это хто? А, ну я Мелисса, а ты? А я Марк. О, прикольно. Да, прикольно. Давай тут покачаемся. Да, давай. Блин, так с тобой прикольно, да, давай толкать. Вот так давай. Блин, прикольно, мне нравится. Да-да. О, слухай, а тобі скільки? Мені 4, а мені теж. А я через рік-два вже в школу піду, а скоро в садик. А ти хочеш взагалі, а ти хочеш в садик? Да, хочу. О, може, ми з тобою в один будемо садик ходити? Да, було б прикольно. Якщо б ми з тобою в один садик ходили. Мне тоже, я б тоже хотела в один садик с тобой ходить. С тобой так прикольно. А, да, с тобой прикольно, ага. Так пустой закат вообще, блин, як все скучно, да. Ну, согласна. Ну все, мне уже пора. Майкл! Мелисса! А, ну все, за мною папа прийшов. А у тебе, а за тобою мама? Ну, не зовсім. За мною там Світлана Олександрівна. А це хто? Ну, це наглядачка з дитбудинку. О, ти з дитбудинку? Ну да, зараз прийшла погуляти.
А, ну, зрозуміло, я буду потім ще й в садик ходити. Ладно, пока, пока. Ой, а я уже тут. Все, давай, нам еще идти уже надо. Угу. Я там вообще-то з другом познайомилась. У мене тепер друг є. Ой, ну це чудово, давай. Хлопчик, да? Да, все, давай. Ну ти гарно щас провела, да, ну йдемо. Папа, папа, я з дівчинкою познайомився, вона моя подружка тепер. О, да, нічого собі. Да. Так, ну все, давай. Сподіваюсь, тобі буде прикольно в дитсадочку. Давай, пока. Пока, папа. Угу. Давай, до побачення, до побачення. Так, давай, Мелисса, ты сегодня в садик пойдешь. О, привет, привет. Ты тоже в садик идешь? Да, блин, мы с тобой будем в один ходить, в одну группу. Блин, це прикольно вообще. Це що, її братик? Не знаю, схоже. Так. Давай, йдемо, йдемо. Ой, ну все, давай, мы тут. А ти сьогодні перший день тут? Да, я тут сьогодні перший день. Ой, давай здесь попрыгаем. Ой, да, давай, тут прикольно прыгати. Давай отак, диви, як я можу. Ой, а я отак можу, як котик прыгать. Вау, прикольно. А я прям таким движением. Так, зараз будете їсти. Ага, добре. Добре, зараз будемо їсти. Так, ось це місце, а це йому. Так, ось ці стаканчики. Блін, ти диви, як я можу, а як я можу. Так, ось це все вже діти поїли. Так, я уже почти приготовил детям. В принципе, им тут немножко осталось только. Так, ну вот, в принципе. Вот так, молочко и макарошки. Угу. Все, детки, можете идти кушать. Ой, кушать. Вот сюда сяду. Ой, я тоже вот сюда хочу сесть. Вот я тут буду. Угу. Ну, добре, хорошо. Сиди тогда тут. Угу, я тут хочу. Так, ну все, в принципе. Ой, це, наверное, вкусно, да? Ну, не знаю, напевно. Ну, зараз посмотрим. М-м.
Ну, непогано, щоб ти розуміла, непогано. Ой, да? Ну, зараз. А? Ну да, слухай, непогано, вкусненько, знаешь, так вкусненько. Угу. Давай тогда молочко сейчас выпьем. Ага, я тоже. Ну все, уже покушал. Я тоже. Так, ну что, будем идти на тарелочки относить? Да, будем тарелочки идти относить, вот. Все, идем, идем. Все, мы сюда принесем и тарелочки относим. Ага, хорошо, молодцы какие. Вот давайте мне сюда тарелку. Ага, спасибо. Ну все, пожалуйста. Так, давай, ты первая на горшок, и я, ты. Ой, а здесь не страшно. Я думал, что тут страшно, а здесь не страшно. Ой, да? Ну да, тут не стрёмно, нормально. Так, ну вот. Сейчас ручки помою. Я тоже уже помыл, давай. Ой, да, хорошо, сейчас. О, все. Давай сюда покататься, да, давай. Ви, прикольно, да, прикольно. Так, вже пора дітькам спати лягать. Дітки, давайте спати вже лягайте, вже сон час. Ой, ну хорошо. Ага. Ну все. Ой, уже все, да? Вже поспали. Так, ну все, ви вже поспали. Тому давайте зараз будете грати і додому. Ой, наконец-то. Ура! Зараз підемо додому, да, я хочу домой. Давайте все, пока ми тут покачаємося, і за нами батьки прийдуть. Вай, тут так весело, ага. Так, піду за сином, що я тут? Це що? Да, так, синочку, вже пора. Це що, та сама дівчинка? Так, та ні, ні, та ні, це не може бути вона. Папа, ми тут з подружкою граємо. Ой, здравствуйте. О, ну да, угу, все, давай, пока. Пока. Почему ты даже с ней не поздоровался? Больше не гуляй с ней. Ну почему? Больше не гуляй с ней. Ну, почему? Так. Мисочка, привет. Ой, привет. Шо, как тебе первый день в садике? Хорошо. Кінець першої частини.